Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, я знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні вже у нас зима, сніг, трошки мокро, холодно. Ну, але ми працюємо. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Audi A4 19-го року, 78 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 22 800 ціна, є контакти до власника. Так, покажу по салону. Пам'ять сидінь, шкіряний салон, камера заднього огляду, люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus в універсалі 2008 року, 240 пробігу, 6 тисяч ціна, комплектація Chia, 1,6 дизель на механіці. Є два комплекти резини. Тут контакти до власника, два ключі.
Освітлення поміняно.
Обслужена машинка, так? Клімат-контроль, акустика Sony на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Kia Rio 12-го року, 124 пробігу, 1,4 газ бензин на механіці. Так, 7900 ціна, контакти ось тут до власника присутні. Добрий день. Так, загляну трошки по салону. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації про автомобіль.
Так, поруч Mercedes і Passat B6. Так, трошки в онлайні попрацюємо. Так, є клас, це ми і так бачимо. П'ятий рік, 368 пробігу, 3,2 дизель в рідній фарбі. Авангард комплектація, тут контакти до власника. 7590 ціна. Так, автоматична коробка, комбінований салон, форкоп. Більше інформації уточнюйте. Поруч Passat B6 7-го року, 245 пробігу, ціна 8750, двигун 2.0 дизель на автоматі. Комплектація Highline. Тут є контакти, є люк, комбінований салон, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки також є. Renault Megane 12-го року в максимальній комплектації. Це 12 рік, 212 оригінального пробігу, кажуть, без жодного підфарбування. Двигун 1.5 дизель на механіці. Контакти ось тут. 8900 ціна, торг буде. Панорамний дах присутній. Комбінований салон, навігація, клімат-контроль. На оригінальних дисках. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.
А ти поїдь, я малі так не взяв дорогу.
Audi A4. 15 рік, 210 пробігу, 13500. Ціна 2.0 бензин на автоматі, комплектація Premium Plus. Тут контакти до власника, є люк.
Всі пороги, рейлінги теж офайні. Накладки повністю, бачите, що не шильдики клеїлись в неї, а вона зразу повісила всі пороги, все. Нормальна комплектація, пам'ять сидінь теж є.
Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Sonata. 15 рік, 130 пробігу, 10850. Ціна 2.4 бензин на автоматі, контакти є.
Так, світлий салон. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте власника. Volkswagen Passat. Американська версія, 14 рік, 154 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, 14700 ціна, контакти є. Так, люк. Шкіряний салон з перфорацією, автоматична коробка, кондиціонер, мультикермо. Чистий охайний салон. Volkswagen Golf Alltrack. Повний привід. 17 рік, 42 тисячі пробігу, 17 тисяч ціна, 1,8 бензин на автоматі. Отут контакти до власника. Так, шкіряний салон з регулюванням. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія 18-го року, 263 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, 14700 ціна, пробіг 263, контакти видно. Opel Insignia. Так, машинка 9-го року, 207 пробігу, 8350 ціна, коробка автоматична, контакти є. Так, парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Hyundai. Sonata 14-го року, 9990 ціна, 202 пробігу. Отут контакти. Автомобіль обслужений, двигун 2,4 бензин на автоматичній коробці. Салон звичайний, на тканині.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Б6 Passat в седані. Шостий рік, модельний сьомий, 2.0 бензин на автоматі, 6200 ціна, 178 пробігу, контакти є. Так, шкіряний салон з алькантарою, клімат-контроль, мультикермо.
Ви забанду на сокільник стопи.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota Yaris. Так, 13 рік, 203 пробігу, 11650 ціна, 1,5 бензин, гібридна версія. Контакти є. Клімат-контроль бачу. Кого цікавить, телефонуйте до власника.